Доброго дня, шановні студенти, шановні викладачі. Мене звати Клюй Олексій, я студент групи ПК-32. Хотів би сьогодні захистити свою курсову роботу на тему «Інформаційна система, футбольний трансфер-маркет». Це база даних, де можна подивитися всю інформацію про гравців прем'єр-ліги, англійської прем'єр-ліги. Також можна подивитися інформацію про їхню трансферну вартість, позицію, там різні характеристики і так далі. Також можна подивитися про клуби англійської ліги. Пропоную зразу перейти до програми. В нас програма запускається з стартового вікна. Щоб перейти на головну форму, потрібно натиснути на кнопку «Продовжити». У нас відкривається головне меню, де ми можемо перейти до форми гравців або до форми клубів. Якщо перейти до форми гравців, нам відкривається нова форма списки гравців, де можна переглянути інформацію про гравця. Також можна переключати за допомогою інструменту таблицю зручно до записів, переглядати її. Тут знаходяться дві кнопки, яка одна з них повернутися в меню повертає вас в головне меню, інша додати гравця переводить вас на наступну форму, де можна додати гравця, тобто писати якісь дані, там, ім'я, дату народження, вік, місце народження, висота і так далі. Якщо ввести всі дані, то гравець додасться, наприклад, додати там дату якусь. Тут можна вибрати інформацію. Також є агент гравця, який береться. Агент гравця, його теперішній клуб, коли він потрапив до клубу. Контракт, до якого діє. Його партнер, з ким він співпрацює, це може бути якась виробник одягу і так далі. Його вартість на ринку зараз. Якщо ми додамо гравця, нам висвітлиться вікно, де буде інформація, що гравець доданий. Також можна повернутися назад в меню, повернутися в головне меню, також можна перейти до форми клубів, де буде список клубів з повною інформацією. Це все. Дякую за увагу.